Герої не вмирають. Герої поміж нас. Воронка Віталій Михайлович, позивний «Ворон», солдат, стрілець 419-го стрілецького батальйону. Народився 12 червня 1982 року в селі Коло́діїв Галицького району Івано-Франківської області в родині робітників. Крім Віталія, батьки мали ще одного сина та двох доньок. Діти були дружніми, завжди допомагали одне одному. Братів називали старший Ворон і молодший Ворон. У 1986 році сім'я переїхала до села Сівка-Войнилівська Калуського району. Там пройшло дитинство та молоді роки Віталія. У 1988 році він пішов до першого класу Сівка-Войнилівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Хлопець зростав активним і спортивним, любив грати у футбол, але разом з цим вирізнявся творчими здібностями та брав участь у культурно-мистецьких заходах, що проходили в селі. Вільний час проводив, допомагаючи батькам по господарству. Після школи в 1997 році Віталій вступив у Бурштинське вище професійне училище торгівлі та економіки і отримав спеціальність кухар. Але за професією не шукав роботи. Після училища працював будівельником, їздив на роботу за кордон. Рідні і знайомі знають Віталія як вихованого, доброго і спокійного, веселого і життєрадісного. Він був турботливим сином, поважав і любив батьків. У 2007 році Віталій створив свою сім'ю і одружився з коханою жінкою Бойко Оксаною. Пара народилася двоє дітей – син Артур і донька Ангеліна. Віталій дуже їх любив і був чудовим і щасливим батьком. В армії не служив через стан здоров'я, але коли почалася повномасштабна війна, то Віталій не міг бути осторонь. Він хотів захищати батьківщину, але більше 10 разів його відправляли додому після медкомісії. 13 лютого 2023 року його таки мобілізували і Калуським центром комплектування відправили до військової частини Ан-4809, де він служив стрільцем 419-го батальйону. Віталій проходив військову підготовку в селищі міського типу Делятин на Івано-Франківщині, де склав присягу на вірність Україні. На службі він проявив добрі військові навички, знання і вміння. Після проходження військової підготовки Віталія відправили для подальшого несення служби у Львівську область, а згодом місто Бахмут на Донеччині, де точилися запеклі бої. Там він рятував поранених побратимів з поля бою. 4 травня 2023 року в ході бойових дій поблизу населеного пункту Бахмут Віталій загинув, отримавши поранення несумісні з життям. Поховали героя на місцевому кладовищі у рідному селі Сівка-Войнилівська на Івано-Франківщині. Старша сестра Марійка поділилася спогадами. Віталій був спокійним, тримався осторонь бійок і сварок. Дуже хотів захищати батьківщину, тішився, коли одягнув військову форму. Його повертали з військових частин через хворе серце. Побратими розповіли, що Віталій, який був парамедиком, отримав поранення в спину, коли евакуйовував пораненого з поля бою. Свій обов'язок парамедика він виконав до кінця. Віталій мужньо боровся і до останнього подиху рятував своїх побратимів, а тепер навіки залишиться в історії як новітній герой України.